Оцінюються по дешевшій ціні. Це напряму впливає. Чому? Наприклад, автомобіль коштує 1000 євро, а інколи можна попросити продавця, щоб він написав 500 євро договір купівлі-продажу, з ним поторгуватися. І вже від цієї ціни, яка буде вказана в договорі купівлі-продажу, ви будете сплачувати митні платежі. Отже, перед тим, як робити оформлення договору купівлі-продажу, ми завжди радимо консультуватися з вашим митним брокером. Ми вам підскажемо, яку ціну писати в договорі, щоб ви не переплачували митні платежі. Четверте. Робимо експортну декларацію EX1. В Німеччині, коли ви дивитесь, на сайтах є дві ціни – бруто і нетто. Якщо автомобіль ми вивозимо за кордон, ми маємо право повернути цю різницю в ПДВ. Але обов'язково потрібно підготовити всі документи правильно. Якщо ми робимо повернення ПДВ, обов'язково потрібно буде зробити експортну декларацію EX1. Ця експортна декларація, вона на кордоні буде підтверджувати, що автомобіль вивезено за межі Європейського Союзу, і потім